Поговоримо про нерівності з модулем. Нерівності з модулем бувають легенькі, а бувають досить складні. Почнемо з простого. Давайте розглянемо ось таку нерівність. Модуль х менше 3. Поміркуємо, які числа задовольняють даній нерівності. Ну, давайте розглянемо хоча б цілі числа. Двійка задовольняє, одиниця задовольняє. Але ж і від'ємні числа задовольняють даній нерівності. Тому можна сказати і мінус двійка, і мінус трійка. Якщо розглянути більш детально, то це числа, які знаходяться ось на цьому проміжку. А як же тепер записати нам ось оцей проміжок, бо він і є фактично розв'язком цієї нерівності. А записати можна ось так. Х менше 3 і х більше мінус 3. Система задає перетин множин розв'язків кожної з нерівностей, і це й буде проміжок від мінус 3 до 3. Базуючись на цьому, можемо розв'язати більш складний приклад. Ну, наприклад, модуль 2х в квадраті мінус 4х. Ось така нерівність. Нехай буде ось така нерівність. Я просто хотів, щоб... Так от, розв'язуючи оцю нерівність, маємо записати ось таку систему. По аналогії, значить, підмодульний вираз має бути менше ось цього числа, але більше мінус четвірки. 2х квадраті відняти 4х менше 4 і 2х квадраті відняти 4х більше мінус 4. Ми вже знаємо, що таке метод інтервалів, тому кожну з нерівностей зараз будемо розв'язувати методом інтервалів. Єдине, що давайте спростимо, ми маємо можливість і ліворуч, і праворуч кожній з нерівності поділити на двійку. Тоді ми і те, що залишиться, я одразу перенесу до лівої частини. Х квадраті відняти 2х, я поділяю на двійку. Тут поділяю на двійку, отримаю мінус 2 менше 0. Тут 2 поділяємо на двійку, х квадраті відняти 2х. Двійка сюди пішла як доданок. Додати двійку більше нуля. От бачите, все рівно. Тепер я бачу, що корені будуть не цілі числа. А може це і краще. Бо не завжди в нерівності, при розв'язанні нерівностей ми будемо отримати кінці проміжків цілими числами. Давайте розв'яжемо. Перша нерівність. Прирівняємо до нуля.
І методом. Спочатку знайдемо корені цього рівняння. Дискримінант дорівнює b в квадраті відняти 4ac. B в квадраті це буде 4. Мінус 4 помножити на 1 і на мінус 2. Тут буде плюс, тут двійка. 4 помножити на 2 – 8, додати 4 – 12. Таким чином x1, x2 буде мати корені. 2 відняти 12 поділити на двійку. Корінь з 12, прошу пробачення. Але корінь з 12 не добувається, але можна винести множник із-під знака кореня. І це потрібно зробити, бо в подальшому можна буде ще і виконати ділення. 2 мінус корінь з 12. 12 можна подати як корінь із четвірки і трійки. Скориставшись властивістю кореня, можемо розбити на 2, а це є 2 кореня із 3. Отже, мінус 2 кореня із 3 поділити на 2. Тепер є два шляхи. Або ми двійку винесемо за дужки зараз, або виконаємо так зване почленне ділення. Кожен доданок чисельника поділимо на знаменник. В даному випадку краще почленне ділення. 2 ділимо, поділяємо на 2 – 1. Відняти 2 корені з 3 поділяємо на 2, двійки скоротяться, корінь із 3. Чим зручно другий корінь шукати, що він буде 1 додати корінь із 3. Можна це прописати, але можна вже не писати, в мене місця тут мало. Ось це два корені. Значить, ми можемо відмітити. Єдине, що дивіться, будь ласка, яке число знаходиться ліворуч, яке праворуч. Нам треба оцінити. Тут числа не цілі, це ірраціональні числа, що ось оце число буде ліворуч. Воно взагалі від'ємне. 1 відняти корінь із 3. А це число буде праворуч. 1 додати корінь із 3. Встановлюємо знаки на кожному з проміжків. Беремо будь-яке число довільне звідси, наприклад, 10, підставляємо в нерівність, отримаємо знак плюс. Корені тут першої кратності, тому тут мінус, тут плюс. Нас цікавить менше нуля, заштриховуємо там, де знак мінус. Там, де знак мінус. Другу нерівність давайте розв'яжемо. Ось оцю. Прирівняли до нуля х квадрат відняти 2х додати, відняти 2х додати двійку дорівнює 0. Дискримінант дорівнює b в квадраті 4 відняти 4 помножити на 2, 8. Дискримінант від'ємний. Це говорить про те, що дане рівняння коренів немає. Але увага, рівняння коренів немає. А ми розв'язуємо ось оцю нерівність. Тому занадто Рано, і я б сказав, помилково буде сказати, що нерівність розв'язків немає. Насправді вона тут якраз має розв'язки. Тобто, якби корені були, ми б їх відмітили на числовій осі і поставили б такі проміжки. Так як коренів немає, то відмічати нічого. Значить, можна сказати, ми маємо ось оцей проміжок від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Беремо будь-яке число даного проміжку, наприклад, 0. Підставляємо в нерівність 0, 0 плюс 2. Отримуємо знак плюс. Нас цікавить там, де більше нуля. А це на всій числовій осі більше нуля. Отже, розв'язком ось цієї нерівності буде проміжок від мінус нескінченності до плюс нескінченності. А тепер нам необхідно знайти перетин ось цього проміжка з оцим. Ну, очевидно, я можу взяти іншим кольором ось оцей проміжок заштрихувати ось тут. І ми бачимо, що в перетині буде ось оця частина. Таким чином, розв'язком ось цієї нерівності буде проміжок від 1 мінус корінь із 3 до 1 додати корінь із 3 в круглих дужках. Ось так ми розв'язали нерівність з модулем. Давайте ще подивимось, які є способи розв'язування нерівностей і ускладнених нерівностей. Зараз ми розглянули випадок, коли у нас модуль менше числа. Якщо ж у нас буде модуль, я навмисно зараз не хочу стирати, якщо буде записано модуль х, наприклад, там більше четвірки. Давайте переберемо, які числа задовольняють, хоча б цілі. Про дробові ми зараз не говоримо, а хоча б цілі, які задовольняють даній нерівності. Очевидно, 5, 6, 7, але і мінус 5, і мінус 6. Бо модуль мінус 5 – це ж 5 більше четвірки, більше, значить мінус п'ятірка задовольняє. Що ж це за числа тоді всі, якщо їх зобразити? На числовій осі це будуть числа, які більше четвірки, і менше, здається, мінус четвірки. А як же записати це в вигляді нерівностей, щоб перейти? Це буде мати ось такий вигляд: х більше 4 і х менше мінус 4. І ні в якому разі не фігурну дужку, бо перетину тут немає. Це сукупність необхідно записувати як об'єднання цих проміжків. Отже, давайте перейдемо тепер до прикладу. Нехай маємо ось такий модуль х відняти 2, поділити на х додати 3, скажімо, більше 1.
Це дробова нерівність з модулем. Значить, для того, щоб її розв'язати ось оцим методом, нам необхідно записати ось таку сукупність. Коли х відняти 2 поділити на х додати 3 більше 1, і х відняти 2 поділити на х додати 3 менше мінус 1. Як далі розв'язувати ці нерівності? Справа в тому, що якщо ми зараз домножимо ліворуч і праворуч на х додати 3, то ми отримаємо нерівносильну нерівність. Тому необхідно оцю одиничку перенести ліворуч і в тому випадку, і привести до спільного знаменника. Робимо це. Х відняти 2 поділити на х додати 3. Я буду одночасно розв'язувати дві нерівності. Так зручно, тому що вони не складні і ми не заплутаємось. Приводимо тут одна перша, одна перша, сюди на х додати 3 і сюди на х додати 3. Записуємо одразу під спільну риску. Що ми будемо мати? Х відняти 2, х на 1х мінус мінус х. 3 помножити на 1 3 мінус мінус 3. Поділити на х додати трійку. Більше нуля. Друга. Х відняти 2, додати х додати 3, поділити на х додати 3 менше нуля. Спрощуємо чисельники і отримаємо дві нерівності, які в подальшому розв'яжемо методом інтервалів. Значить, в першому чисельнику х знищується і залишається мінус 5 поділити на х додати 3 більше нуля. В другому х додати х маємо 2х, мінус 2 додати 3 плюс одиничка, поділити на х додати 3 менше нуля. Можна це все стерти тепер і будемо розв'язувати тепер вже по черзі кожну з цих нерівностей. Але пам'ятаємо, що до відповіді ми запишемо об'єднання отриманих розв'язків. Перша нерівність. Мінус 5 поділити на х додати 3 більше нуля. Методом інтервалів прирівнюємо до нуля. Ну, можна говорити 5, розглянемо функцію. Знайдемо її нулі і точки розриву. Для цього прирівняємо праву частину до нуля. Мінус 5 нулю не дорівнює, а тому звідси лише отримаємо, що х додати 3 не дорівнює нулю. Писати, що мінус 5 дорівнює нулю, не потрібно. Та це й неправильно. Х не дорівнює мінус 3. Відмічаємо на числовій осі в даному випадку лише оцю точку розриву. Мінус трійка.
Утворилося два проміжки. Беремо довільне число з цього проміжку, наприклад, 10, підставляємо функцію або ось сюди, отримаємо мінус 5, тут 10 додати 3, додатнє 13, і мінус 5 поділити на 13, це буде від'ємне число. Тут нескладно перевірити, буде додатнє. Або користуємося, що мінус трійка має першу кратність. Тому знаки змінилися. Нам необхідно знайти, де більше нуля, значить розв'язком даної нерівності є оцей проміжок. Можна записати, х належить від мінус нескінченності до мінус трійки, дужка кругла. Дужка кругла. Друга нерівність аналогічна. Друга нерівність має такий вигляд: 2х додати 1 поділити на х додати 3 менше нуля. Розв'язуємо цю нерівність, прирівняємо до нуля. Ну, я вже не пишу, але розглянули функцію y дорівнює 2х додати 1 поділити на х додати 3. Знайдемо її нулі точки розрива, знаходимо нулі, маємо 2х плюс 1 дорівнює 0, звідси х дорівнює одиничку переносимо мінус 1 і потім поділяємо на двійку мінус 1 друга. І знаменник не дорівнює 0. Тобто х не дорівнює мінус трійка. Зобразимо числову вісь, відмітимо точки мінус 1 другу і мінус трійку. Слідкуємо за тим, щоб правильно було відмічено число, яке менше ліворуч, більше праворуч. Утворилося у нас три проміжки. Ці точки мають першу кратність, тому буде знак очергування на кожному з проміжків. І достатньо встановити знак на одному з проміжків. Беремо ось тут, наприклад, 10, підставляємо замість х дріб, чисельник буде з плюсом, знаменник з плюсом, значить весь дріб буде з плюсом. Маємо плюс, тут буде мінус, плюс. Нам необхідно менше нуля. Ось оцей проміжок. Значить, розв'язком другої нерівності буде х належить від мінус трійки до мінус 1 другої. І тепер нам необхідно записати у відповідь об'єднання розв'язків, об'єднання проміжків, прошу пробачення. Отже, ось оцей проміжок об'єднаємо за цим. Варто звернути увагу, що в процесі об'єднання проміжки можуть якби злитися і утворитися один проміжок. В даному випадку такого не відбудеться, бо число мінус 3 – це виколота точка. У нас знаменник не може бути дорівнювати мінус трійки, та і кругла дужка про це говорить. Тому відповідь буде така. Х належить від мінус нескінченності до мінус трійки, об'єднати від мінус 3 до мінус 1 другої.
Ось такий розв'язок даної нерівності. Давайте розглянемо ще один тип нерівностей, коли у нас декілька модулів. Наприклад, модуль х додати 5, додати модуль х більше або дорівнює 2. Для цього прирівняємо підмодульні вирази до нуля і знайдемо точки, в яких відбувається зміна знака. Тобто х додати 5 дорівнює 0, х дорівнює мінус 5. Тут лише х дорівнює 0. 5 же на числовій осі відмітимо ці точки. Мінус 5, 0. І тепер умовно нашу числову вісь розіб'ємо на три частини і будемо розв'язувати нерівність на кожній з цих частин. Тобто перший розв'язок – це буде система, де записана перша нерівність. Ось оцей проміжок, який дає, тобто х менше мінус 5. Питання, х менше мінус 5 чи х менше або дорівнює мінус 5. А справа в тому, що можна і так, і так. Єдине, що якщо я отут запишу зараз менше мінус 5, то коли будемо розглядати ось оцей проміжок, там треба буде записати вже менше або дорівнює. Тобто я маю мінус п'ятірку або туди, або в цей проміжок включити. Аналогічно з цією точкою. Ну давайте так, зараз ми не включимо, в середньому проміжку включимо і мінус 5, і 0, а в цьому проміжку вже 0 не будемо включати. Для того, щоб перетворення було рівносильне, розглядаємо ось таку систему х менше мінус 5. І розкриваємо модулі на цьому проміжку, враховуючи знаки підмодульних виразів. Тобто, якщо в нас взяти, наприклад, тут число, ну, будь-яке довільне, але візьмемо мінус 10. Підставимо сюди і сюди, ми побачимо, що під модулем утворюється від'ємне число. А за правилом розкриття модуля, якщо під модулем від'ємне число, то він дорівнює мінус х у випадку, якщо ось так. Тобто, прибираючи модуль, ми маємо поставити попереду підмодульного вираза мінус. Ну, якщо додатнє, то невід'ємне, то ось так. Так, це правило розкриття модуля, я нагадав. Розкриваємо цей модуль, тоді маємо мінус х, мінус 5, мінус х більше або дорівнює 2. Перша нерівність вже розв'язана. Друга нерівність мінус 2х більше або дорівнює 7, або поділили на мінус двійку, не забули цей знак розвернути на протилежний, бо при діленні на від'ємне число це ми маємо робити. І тоді буде х менше або дорівнює, я одразу 7 поділити на мінус 2, це буде мінус 3,5. Тут х менше мінус 5.
І знаходимо перетин цих двох розв'язків. Що це буде? Х менше мінус п'ятірки – це ось оцей проміжок. Х менше або дорівнює мінус 3,5 – це ось оцей проміжок. А значить, розв'язком в першому випадку буде від мінус нескінченності до мінус 5. Отже, розв'язком першої нерівності буде х належить від мінус нескінченності до мінус 5. В круглих дужках, бо ми так обрали. Давайте наступний проміжок розглянемо. Наступний проміжок це буде х належить від мінус 5 до 0 уже в квадратних дужках. Це буде перший записом нерівності. Ну, фактично, необхідно було так записати: х більше або дорівнює мінус 5 і менше або дорівнює 0. Тобто під знаком системи краще писати нерівність. Але це є проміжок від мінус 5 до 0. А друга нерівність – це є розкриття ось оцих підмодульних виразів і переписування цієї нерівності з урахуванням знаку, який приймають підмодульні вирази тут. Для цього варто взяти будь-яке число, ну, наприклад, тут мінус 3, підставити в кожен з підмодульних виразів і подивитись, який знак отримаємо. Мінус 3 додати 5, число додатнє, двійка, а значить модуль прибирається ось за цим шляхом. Тобто просто прибирається. Ніякого мінуса там не буде. Але те ж саме мінус трійку, якщо підставити сюди, то тут під модулем утвориться від'ємне число. А значить, прибираючи модуль, ми маємо поставити знак мінус. І тепер дивимося, що ми отримали. Ікси знищуються, і утворилося 5 більше 2. 5 більше 2, нерівність правильна, а значить, звідсіля випливає, що х будь-яке. А тут же нерівність залишається мінус 5 менше або дорівнює х менше або дорівнює 0. Тому знаходимо перетин цих проміжків. Очевидно, що х будь-яке і ось оцей проміжок в перетині і буде ось оцей проміжок. Тобто від мінус 5 до 0. Отже, розв'язок на цьому проміжку від мінус 5 до 0. 0 в квадратній дужці. І залишився третій проміжок, який необхідно розглянути. Тут ми вже 0 включати не будемо, х більше 0. Це буде перша нерівність системи. А другою розкриваємо модулі з урахуванням, що х у нас більше нуля. Тобто будь-яке число звідси взяли, підставили, тут буде плюс під модулем, тут плюс. Значить, модулі просто прибираються, обидва модулі розкриються ось за цим правилом. То мінуса тут не буде.
Перше переписали. Друге 2х більше або дорівнює. П'ятірку перенесли, буде 2 відняти 5, отже мінус 3. Поділяємо на двійку, буде х більше або дорівнює мінус 1,5 і х більше 0. В перетині х більше 0 – це ось оцей проміжок, більше мінус 1,5 – це ось оцей проміжок. Але все рівно в перетині утворився проміжок від 0 до плюс нескінченності. Від 0 до плюс нескінченності. А тепер ми маємо до відповіді записати об'єднання знайдених розв'язків. Отже, розв'язок на цьому проміжку ось цієї нерівності ось такий, такий і такий. Значить, остаточно відповідь це буде об'єднання ось цього проміжка з оцим і оцим. Але увага, от я зараз запишу, а потім це ще не відповідь, це міркування. Об'єднати від мінус 5 до 0, квадратна дужка, і об'єднати від 0 до плюс нескінченності. Давайте звернемо увагу ось на це місце і на оце. Що означає кругла дужка? Що всі числа до мінус 5, але мінус 5 не включаємо. Але в цьому ж проміжку ми мінус 5 включили, тобто фактично, якщо ми рухались, ось отут знаходиться мінус 5. Значить, оцей проміжок це ось він отак. Ось до сюди. Але цей проміжок, це ж починається від мінус 5 до 0. Ось якщо тут у нас 0, 0. Це означає, що цей другий проміжок ось отак включає 0. І фактично ми можемо сказати, що всі числа включені. Тобто не потрібно писати ось тут від мінус нескінченності до мінус 5 в об'єднанні від мінус 5 до 0. Ось оце можна записати як від мінус нескінченності до 0. Мінус п'ятірку не потрібно тут виділяти. Аналогічна ситуація тут. Тут 0 включений, тут не включений, не потрібно тут зупинятися. Ми маємо тоді проміжок від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Цікава відповідь, яка говорить про те, що розв'язком даної нерівності є будь-яке дійсне число.